Чи підприємство знає, скільки має підприємство заробити, і чи підприємство контролює свої витрати? Тобто, чи підприємство знає сумарно в кінці місяця, на чому воно стоїть? Чи підприємство має плани на наступний місяць, на наступний рік, там, наступних три роки? Тобто, наскільки підприємство бореться за добробут свій? А тепер давайте візьмемо себе особисто. Тобто, а чи е, ми контролюємо свої доходи? Чи ми змагаємося за те, щоб доходи зростали? Чи ми змагаємося за те, щоб витрати наші зменшились? Чи ми знаємо так насправді, скільки там за місяць ми заробили, за рік ми заробили, чи плануємо ми заробити за три роки? Тобто задача кожного працівника на підприємстві, щоби зростав дохід і зменшились витрати. Ну, це є нормально, ну, закон економіки. Тобто ми маємо любити підприємство, ми маємо любити організацію, тому що це є все наше життя. Окей, приходимо додому, а тепер питання. А чи ми виставляємо собі плани, скільки ми в наступному місяці маємо заробити? Е, які нам потрібні інвестиції, там, квартири, машини, будинки, дітей? Чи ми думаємо, як покращити цю ситуацію? Тому що подивіться, що є. Якщо взяти підприємство, то на підприємстві, навіть в бухгалтерському обліку, є е, такі види доходи, доходів від основної діяльності, від суміжної діяльності або додаткової, від інвестиційної діяльності. Тобто підприємство заробляє від своїх доходів, плюс ще думає, де би ще збоку заробити, і плюс ще інвестує гроші. А тепер, як ми, як працівники, ми дивимося от на наш сімейний бюджет, а от який наш основний дохід, чи ми маємо ще якісь додаткові або суміжні доходи, чи ми маємо інвестиційні доходи. Якщо так насправді розібратися, то що відбувається з, з власник, основна задача, ціль власника бізнесу? Задача власника бізнесу – це не створити бізнес і жити в ньому. Задача – створити і продати, тобто стати акціонером, і щоб підприємство само по собі працювало. Тобто власник бізнесу, він не створює собі бізнес, щоб в ньому вмерти. Що в нас з працівником? Чи працівник ставить собі за задачу заробити стільки собі капіталів або виставити собі таку систему, щоби можна було з прибутку жити? І от тут, власне, така криється, така, ну, можна шукати причини. Причини, чому ми не боремося за зростання доходів, за зменшення витрат. Чому? Ем, Я не буду тут вдаватись в деталі, я, в принципі, бачу, що проблема є в чому. Ми насправді дуже недолюблена нація, насправді нас постійно знецінювали, тому що нас хотіли завжди використати як найманих працівників. Плюс комунізм від кожного взяти максимум і кожному по потребах. Тобто знецінення українця як такого. І е, насправді чомусь ми дуже слабо себе любимо. Чому ми настільки себе не любимо, що ми готові віддати все своє життя на підприємство, там ми його любимо, а тут ми не любимо себе, своєї сім'ї, своїх дітей, своїх батьків, друзів, рідних. Тобто ми не виборюємо час на те, щоби бути більш вільними. Хоча насправді живемо в ринковій економіці, економіка капіталізму. Тобто, чим більше було би фінансово вільних українців, а що таке фінансово вільний українець? Він має капітал величезний, з якого він живе на одні відсотки. І цей капітал – це є внутрішній ресурс на створення підприємств, на розвиток економіки. І якщо в нас не буде ось такої любові до самих себе, якщо ми не будемо вести економіку свою особисту, то будуть підприємства, які будуть зростати з нещасними працівниками. Про це дуже класно ем, дослідили, є класний підручник «Самоменеджмент», е, Львівська політехніка, професора випустили. Е, і я по цьому підручнику зроблю ще такі кілька записів, е, власне, де риється оця причина, де захована ця величезна проблема. І от сподіваюся, що цю сліпу зону, якщо, наприклад, ви не звертали уваги, можливо, для вас це буде таким відкриттям. Опа-опа, а треба тепер дивитись за собою. Тобто треба думати, а як я можу заробляти більше на роботі, а я можу ще десь з чогось заробляти, а я можу мати інвестиційний дохід. І от, власне, чому про це я розказую? Та бо тому що я, як економіст, я закінчив економічний, фінанси і так далі, сам математик, я дуже прекрасно розумію ось це. І от я чим займаюся? Я допомагаю людям все-таки виходити на оці капітали, з яких вони можуть собі дозволити жити. Тобто, щоб кожен працівник міг собі так само відійти від справ, як людина, яка придумала бізнес і запустила його, і відійшла від них.